Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Давно не виходив на зв'язок, але я думаю, що зараз вже появився час, нормально, все стабільно. Я думаю, що зараз почнемо потихеньку знімати ролики, так як часу не було, не було можливостей цим займатися. А зараз час вже появився, я думаю, що буду потихеньку, як то кажуть, заливати ролики якісь. Хотів спитати, у кого як справи, чим займаєтесь, так як я зараз займаюся підготовкою до пакетів, тому що дуже багато пчоли, якщо чесно, то не знаю, що з тим робити. Так як може у когось там трошки слабше, але в мене всюди вже по 9 рамок. Не знаю, буквально може декілька сімей є, що там на 8, на 7 рамках. Все остальне вже на цьому. Вже в мене вилетіло два рої. І коротше не знаю, що з ними робити, так як домовився досить так пізно на рахунок здачі. То не знаю, що з ними робити. Треба прийдеться потихеньку, напевно, робити відводки, то вже буду з відводків віддавати пакети, тому що реально немає, ну, покажу зараз, в принципі, яка ситуація в сім'ях. А у нас цвіте зараз активно черешня. І взагалі зовсім все починає цвісти. Погода вроді така хороша. І тому принос нектара такий хороший, серйозний. Хотів сказати, приїхав трошки на іншу локацію зараз певний час, тому якось так. Будуть питання, задавайте, зараз покажу, що відбувається в вуликах плюс-мінус. Дивіться, вулики. Зараз, коротше, подивимося, чи сьогодні щось принесли наші бджілки. Дивився вчора, десь такий час. Так що зараз, я думаю, подивимося. Так, дивіться, тут у нас зараз є. Так, тут 5, 5,5, трошки більше. Так, зараз подивимося, скільки вони принесли. Так, пів кілограма. Ну, дивіться, ну я знаю, десь до кілограма, напевно, принесли щось там. Ну, правда, неправда, принесли, не принесли. Ну, коротше, на кілограм вулик став тяжкіший. Що вони там принесли, чи пергу, чи нектар, не знаю, коротше. Ну, суть залишається. Вірніше, не суть. Щось несуть, а що несуть, непонятно. Ну, але все рівно. Все нормально, це дуже-дуже добре. Представляю так трошки криші, так як немає. Тут трошки протяг і моментами може зняти навіть шапку. Коротше, всі пчоли на 9 рамках. Ну, ось так. В принципі, може було би краще навіть показати знизу шапки. Шапки всюди вже присутні.
Так, дивіться. Яка красота. Можна їх трошки погладити. Іди маленько. Дивіться, які хорошенькі. Ну, коротше, не хочуть вони це, не жаляться. Вже друзі бігають, трутні такі коні. В принципі, поставив сьогодні мощинку, кстати. Так як кажу, нектар приносять, вроді бач, видно, воно потихеньку починають забудовувати боки. Знизу там уже понабудовували вагон. Так що якось так. Зараз буду потихеньку знімати ролики. Обов'язково задавайте свої питання, не забувайте підписуватись. Все, всім дякую, гарно дякую, будьте здорові.